Щоб воно клюнуло.
Там рибоїд тільки що він достав.
Іди звідси, не мішай.
Я теж хочу.
Маєш свою лунку, вони зараз туди прийдуть. Колобок повісився. Коротше, Яночка робить срач в хаті, не прибирає, не готуй.
Я це виріжу.
Тихо попробуй. Торч, зверху є сіра кнопка, нажми.
Чекай.
Може, дві зразу насадити.
Що?
Може, дві зразу насадити.
Не. Що жать?
Торч запали. Запали, нажми.
Та Ром, ну мені важко.
То що ти кажеш? Ой, включаєш.
Сосиска. Сосиска. Да, я не бачу, що я показую, ну ладно.
Льоду.
Ми їхали на рибалку. Я для того, щоб поїсти жарених сосісочок і зловити форель, щоб зробити таранку. Так як ми зловили тільки одну, таранки не вийде. Ну як? Рома просто мені не дасть з одної форелі робити таранку. Бо казали, що в мене на роботі є одна тітка, її чоловік вічно ловить рибу. І вона казала, що з форелі дуже смачна таранка. Я хочу не одну, а воно не ловиться. Воно навіть не клює. Роман сидить. Ну, одну зловив. І на тому дякую. Вже не з пустими руками будемо їхати додому.
Ой так, там ще, отам ще якісь люди сидять, але в палаці. Не знаю для чого сидіти в палаці, коли на дворі така класна погода. Правда? Ну, коротше. Я сиджу, мені не клює. Ой, падає. Рома зловив одну, йому далі не клює. Печалька. Але на дворі хоч і мороз, не супер холодно. Час від часу вітерець дує прохолодний. Тобі як, холодно? Йому люкс.
Сонце в писках світа, так то добре.
Ну, ми цього разу вже взяли окуляри. Народ! Поки я тут тренділа, спеціально виключила камеру, бо не клює, а в мене клюнула рибка. Поки я тренділа, вона почала клювати, хотіла мене намахати. А мені треба допомога. Я не можу. Камера не стоїть. Мій рибоїд. А я її не зніму, вона дуже сильно закусила.
Знімеш. Куди її?
Я її боюсь.
Та не бійся.
Ого!
Що?
Пусти!
Вона не кусає, я.
Кусай, в неї зуби великі.
В неї нема зубів.
Ого! Хі-хі-хі. Рибоїд. Всю мою креветку з'їла, прикинь?
Холодно.
Я боюсь її, блін, в руки брати.
Та давай відчіпляй, що ти не боїшся.
Да я вже відчепила.
Ну то кинь її туди далі. Не ногою, а рукою. Бери. Бери. Ти вже тримаєш. Підніми кинь.
А! Я злапала рибу! Не бачу, що там видно. Мене видно і Рому видно. Найс. Напевно. Так шкода, що не було видно, що я не зняла на відео, як я ту рибу тянула. Як назло. Коли я включила, воно нічого не клює. Зараз виключу і знов зловить. Знов зловиться риба. Так що провіряємо. Народ, що я і казала. Камера виключається, риба ловиться. Я не зняла. Блін. Як завжди.
Ще й все запутала мені та риба.
Коротше, доставок тупо отако все в коридорі. Ціло вся доставка.
Фотка є?
Є.
У нас три риби.
Добре.
Потім покажу. Стоять! Стоять!
Ловила?
Да! Тільки на відео вона маленька зловилась, але ладно. Покажи рибок. Я не показувала.
Показувала.
Я ж залила не зря.
Цілий той, да?
Цілу каністру. Так тут понасипали, що аж той.
Як біжить, так?
Ні, асфальт.
Асфальт пробив, то файно. Прочухали. Така природа.
Природа.
Сонечко нам світить. Яночка уїде.
А показує -1, напевно, вже нагрілась просто. Може таке бути?
В смислі?
Ну, -1 тільки показує.
Ну то вже, значить, потепліло тут.
Вона, може, на сонці стояла просто.
Йой, сонце сліпе.
Так чесно.
Ну. Що там собі воно?
Минулий раз, мені здається, дерева були в снігу, як ми тут виїжджали.
Так. Вже всі зелені.